A new place, a new home for a while. Let me feel alive. Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. A new man passing by. Life is good, best I've ever felt. Get me up somewhere new, somewhere I can find myself. Oh, I feel, I feel, I feel, I feel so alive. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. I found my way, I found my way. I was in the dark, against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. 'Cause I found my way. 'Cause I found my way. 'Cause I found my way, my way, my way,
Way, way, my way,
my way. 'Cause I found my way, my way, my way,
way, way, my way,
my way. I found my way, I found my way. I was in the dark, against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. 'Cause I found my way. 'Cause I found my way. 'Cause I found my way, my way, my way,
way, way, my way,
my way.
No, you wait for me. Sorry, sorry, sorry.
Вони так кричать.
То Диви, яка то швидкість.
Ні-ні-ні, я не хочу. Ой-ой-ой-ой-ой. Поїхав, поїхав. Це самоубійство.
Ну.
Ні, я би туди не пішла. Тільки по тій причині, що я не вмію ниряти. Я не вмію ниряти. Якби я вміла ниряти, то друга справа. А ти не хочеш попробувати?
Ні, нащо мені?
Ні? Добре, йдемо. Не будемо ризикувати, ми застарі для такої справи.
Я вже старий, то що? То для молодих.
Ну. О, тут видно зараз буде, як вони летять. Петь. <laughs> Страшно. А ну, давай, кричи, вона їде перший раз. <laughs> І ще одну давай, бо теж буде кричати. <laughs> Я не можу, як вони мають таку сміливість, я не можу.
Ой, вона не сплела ноги. А то не можна так, вона розширила ноги.
Ну, не можна. Ну, по кутах, щоб її тримало.
Так, рефлекторно вона хотіла стриматися.
Ну, та-та-та.
То не можна так робити.
Не можна, бо можна зламати ногу.
Ну. Підемо вже, хватить мені.
Зараз ще одна дівка. Не кричала. Ну, ще одна, ладно. <laughs>
А добре, останнє.
Добре, остання. Все, одна тільки кричала, ідемо. Нема хендлик. <laughs> О! Вау, це ви так гарно кричали.
Да. Да.
Які там видно вам?
Всі кричать, то з цієї труби вилітає. Боже.
Окуляри не можна було. І годинник не можна.
Так класно, взагалі не страшно на цій горці. Я на першій їхала. Не знаю, на якій Петро поїде, але зовсім супер. <laughs> Виплив. Ну що, правда не страшно? А ти боявся. Страшно? Ні.
Дуже.
Ні, не страшно, там так гарно носить.
Ти там не управляєш нічим.
Ну, але воно гарно так. Не хоче більше? Не хоче більше?
Ти летиш, і ти повинен довіряти тільки конструкторам. <laughs> Все.
Яким? А, ну да. Ну.
Ні на що не впливаєш. Як летиш, як пуля.
Але класно, ти кричав?
Ні.
Ні, я теж не кричала. Класно, мені сподобалося. Ну йдемо далі.
Ну там більше всього кричать на ці от середні.
А чого?
Не знаю. Не пробував.
Піти мені попробувати?
Як хочеш.
<laughs>
Там всі кричать, там ніхто не кричить, і ти на тих не кричать, на оті от всі кричать.
Ага. А там інструктор садить, до речі, на ту другу.
Да. Так.
На оту от.
Напевно, вона сама козирна.
Крута, напевно. Але як гарно, такий супер пейзаж, слухай. А ці дуже вилітають з такою швидкістю, що аж сюди.
Так. Ну та з сої теж вилітаєш?
Ні, не на такою швидкістю, як ті. Ті дуже сильно вилітають. А от ці не кричали і нормально вилетіли.
Тоже.
Що, зимно?
Ні, капля по заловкотала.
А, <laughs>
Ну йдемо ще десь пробувати.
йдемо. Головою я боюсь.
Ага, то перед головою зверху їдеш.
Ні-ні, я боюсь. Ой, дивися, там кран щось будує зверху. Звідти буде дивитися на парк. Прекрасно.
Ага. Ну, хтось.
Ні, не їдемо сюди, добре?
Чекай, дай я подивлюся, як будуть з'їжджали.
Давай, подивися, але ми сюди не їдемо, бо перед головою це я не люблю.
<laughs>
<laughs> Покажи, що он, їдуть, їдуть, дивись. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. То кричиш, тобі все в рот попадає. Я не хочу так. О, Боже, Боже, Боже.
Вона злетіла з того. Вона така ау, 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 ау.
Вона встане?
Побила всі цицьки.
Вона встане?
Дивися, вона цицьки всі побила, я ж кажу.
Боже, бідняжка.
І телефон побила.
І телефон.
Телефон побила. І цицьки побила.
Побила. О. От ці горки для мене. Це зараз. Дивися, вона нахиляється, нахиляється.
Так?
Та.
А, добре. Ти включив хоча б?
Та, записує, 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 записує.
Так ближче, ближче, ближче візьми.
Клас.
Довольний.
<laughs> Молодець.
Все, йдемо, написала. Пішли.
Вон звідси видно Tower Power.
Там були ми?
Всі фотографують захід сонця, любуються ним. Ну і зараз буде момент істини. Чи сонце сяде за горизонт, чи за острів. Бо хмар не видно на горизонті. М? Все.
Все?
Погружається в воду.
Ні?
Погружається в воду.
Знаєте?
Та, Наталя.
Я не бачу.
І я бачу. Зараз виглядає як лампочка.
Наш покет включений.
Так є. До речі, це останній може бути захід, який ми сьогодні бачимо на океані.
Так, так.
Не знаю, чи ми завтра встигнемо на захід.
Ні, не встигнемо. Ми будемо в аеропорту.
Ні, завтра ще ні. Завтра ми будемо зі столиці вертатися. Просто не знаю, о котрій. Вмістилося. Бачиш, все-таки острів є.
Бачу. Бачу.
Воно тоді все-таки за острів сіло. Тепер видно аж стало, правда? Що там є острів далі.
Угу. Ніби недалеко один острів від.
Ви з нами спостерігали захід сонця на Лас Америкас.
А може, наш літак летить, там відлітає?
Може бути і таке.
Бачиш? Бо в такій годині ми будемо летіти.
Ми в такій годині будемо летіли.